Так, випробовуємо нове сверло. Сверло на двадцять чотири, в цанзі, в цанговому патроні на двадцять п'ять. Купив таку цангу під ер тридцять два до двадцяти п'яти міліметрів діаметру. І зараз випробуємо. Верніше, я вже на одній випробував. Зараз ще на одній. Прямо без зацентровки. Ну, воно трошки буде свистіти, бо, як вам сказати, я вже на токарному його випробував. Ну, на токарному таке, там сподобалось, але не так, як на фрезерному, скажімо так. От, щоб роздерти дупло, зараз треба центруватися, розсверлювати. А це, рахуйте, зразу на двадцять чотири. Так що це досить так порядно. Поїхали. О, дивіться, яка краса неземна просто. Оце є сверло. Отут просверлив ним і тут просверлив. Однаково. Бачите, яке воно там всередині має дно. Ну, дно майже рівне, там трошечки таке. Ну, крутяцько. Просто бомба. Ну, це ще буде розточуватися, тут нарізатись буде різьба, бо ми робимо що? Робимо два перехідники під гідравліку. От, тут буде різьба різатися, тут буде канавочка під орінг. Так, перша сторона у нас готова. Отак воно вийшло. Отак воно виглядає. Зараз я зніму різачком на зворотніх обертах. Видер. Ну і фасочки зробив. Так, отак воно получилося. І зараз цю сторону. Так, розточуємо на тридцять два.
Торцуємо тепер, для того, щоб у нас канавочка під орієнт була з якоїсь бази. Так. Готово. Тепер можна нарізати саму канавочку. Так. Готовенько. Готовенько. Точніше, не готовенько, бо ще треба фасочки зробити. Мацьопонькі. Зараз ще зробимо фасочки. Не пролазить різець. Тепер пролазить. Проліз. Так. Така камера. Вона все мішає, та камера. Всюди.
Ось і вся любов моя маленька. Так, закріпили ми тепер вже цю сторону. І зараз будемо звідси з торця розточуватися і нарізати різьбу. Різьбу. Отаку конячу різьбу. одинадцять ниток. Тут має встати гарненько. Так, тут у нас вже під різьбу готово. Ще лише фасочку зробимо. Та й все. І різьба. Вже базу торцову зробив. Також проточено за одну установку це і це, щоб гарно прижимало все. <laughs> Зловило. Так, нарізав я вже цей різьбу тут. Отак воно виглядає. Все, це вже деталька практично готова, ще можна пошліфувати по краях. Але то вже буде, вже буду узгоджувати, чи воно потрібно, чи ні. Хіба для краси. Бо ці бази я не хочу вже чіпати, бо тут глибина під орінги. І тут площина гарно зроблена після проточки. От, різьба чітко. Отак воно. Як зайде туди в кінець, то та гумочка там зразу хапає. Отак плотничком гарно, плавненько закручується.
Так, зроблено і не зроблено. Виглядає отак. Бачите, яке дупло ще треба роздирати тут. Ну, от якось так. Так, друга. Друга історія. Отак обкатав. Зараз будемо тут робити всі ті самі операції.
Влізе, не влізе. Так, ну ось готова у нас робота. Ось воно все гарно вийшло. Сталючка тут дуже класна, це штампова сталь. Ось така вона стружечка тут, бачите. Така червоненька, фіолетово-червоненька. Так що матеріал непростий, досить тверденький. Хоча тут воно й не потребує того, але який був, з того й зробили. Все, народ, кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь. Всім удачі, тримаємося. Пока. Ходи сюди. А, тато тобі має дуже гарний сюрприз. Сюрприз дуже має файний. Що ти така сумна сьогодні, а? Якась ти сама не своя. Сумуєш, та? <laughs> А де твій тапочок? Де тапочок? Де тапочок? Шукай тапок. Давай тапок. Давай. Де? Де? Де тапок? Де тапочок? Давай. Давай. Давай тапок. Де діло? Нема? Зараз тобі найду.